Так от, на днях Лорак все ж таки написала в Інстаграм не про авокадо, а про війну. Точніше, вона зробила пост, в якому виправдовується за те, що її звинувачили в зборах грошей для Збройних сил України. Давайте відверто. Якщо в вашому житті буде момент, коли вам доведеться виправдовуватись за збір на ЗСУ, то ви або Ані Лорак, або... А немає ніяких або, то ви точно Ані Лорак. Весь світ допомагає Збройним силам України і пишається цим. Весь світ, окрім Ані Лорак. Останній її пост – це пост нікчемної істоти без позиції, без країни, без батьківщини. Єдине слово, яке написано великими літерами в цьому пості, це слово «никогда». «Никогда не оказывала военной помощи», написала Ані Лорак. А ми оказуємо. Оказуємо і будемо далі оказувати. Кожне ім'я українця зараз з великої літери. Ми збираємо на дрони, танки, зброю. Ми, Кароліна, зробили все, щоб якомога більше чоловіків з твоїх шанувальниць з Росії відправилися на концерт не до тебе, а на концерт до Кобзона. А слово «никогда» великими літерами ми точно можемо використовувати тут, в Україні. Спеціально для тебе. Ты никогда не вернешься в Украину. Тут тебя не ждут, Каролина. Ты никогда не пройдешься по родным Черновцам, потому что каждый житель захочет плюнуть тебе в лицо. Ты никогда не поймешь, что такое победа в войне. Это смогут понять только украинцы. А ти нахуй хто? Не будь як Лорак. Донать на Збройні Сили України. Викидай російський контент зі свого життя. Будь котиком, і Україна точно переможе. Слава Україні!